Що зміниться у вас у житті? Ось на такій хорошій колоді. І що зміниться? Зміниться те, що ви станете більш запальним або запальною, так? Багато пристрасті, вогню, життя, життєвого вогню, так? Нові ідеї вирвуться до вашого життя, так? Ви по-новому будете вчитися е, відчувати. Багато буде м, святкувань, але в цих святкуваннях не буде самих вас, так? Багато шуму біля вас, але ви не відчуєте тої насолоди цього святкування. Можливо, навіть і частично або частково ви закриєтеся в собі. Про фінансовий стан свій можете не турбуватися. Фінансовий стан у вас буде стабільний, ви правильно будете використовувати свої можливості, правильно управляти фінансовими справами. Мудрість рішення, так, правильні рішення, рішення, які не потребують обговорення. Якщо ви вагаєтеся в якихось рішеннях, чи вони є правильними, чи неправильними, робіть, дійте. Всі рішення, які ви будете приймати на протязі тижня, будуть правильними. Успіху вам!